У світі барберінгу не так уже й легко знайти той шейвер, який тобі сподобається. Чому? Тому що якщо ринок машинок, він ще вже такий насищений, багатий, то коли ми обираємо шейвер, трапляється часто дуже те, що нам не подобається. Дуже через короткий час або він починає працювати дуже погано, або починає дерти шкіру, або в принципі рветься або сітка, або ламається ніж. Сьогодні я вам розкажу про такий шейвер, який просто знищити, на мою думку, неможливо, але якщо ви його собі хочете, вам треба буде достатньо заплатити. Сьогодні ми поговоримо про Braun 9 серії. Я вам розкажу про нього більш детально. Чому? Тому що це один із моїх основних шейверів, і ви мене послухайте і вирішите, чи треба воно тобі. Перше, з чого треба почати, це розказати про Braun. На відміну від Andis, Wahl, GRL, Babyliss, про бренди, які по факту налаштовані на те, щоб створювати інструменти для барберінгу або салонної двіжухи, Braun – це дуже велика компанія, яка займається, можна сказати, усім, тобто від побутової техніки до професійної техніки. І Braun в тому числі. Частіше за все вони не рекомендують свої девайси для професійного використання. Частіше за все такі бренди використовують їх як домашні, а тому і на цьому ставиться акцент. Чому? Тому що навіть у Braun є дві версії – домашня і про-версія. В моїх руках саме домашня версія, але, якщо чесно, я користувався і цією версією, і про-версією, і якоїсь супервеликої різниці я не відчув. А тепер давайте я вам по порядку розкажу про цей девайс і з чим його треба їсти. Почнемо з комплекту. Конкретно у Braun є дуже багато версій з різними комплектами. Вони включають в собі різні штуки та прибамбаси, і від цього залежить ціна. Комплект, який у мене, він був з двома додатками. Це кейс-зарядка, це дуже прикольна штука, ви можете тут зберігати сам Braun, він на магнітах, і при цьому його можна окремо заряджати, щоб Braun заряджався в цьому кейсі. Дуже схоже на AirPods, коли ви наушники кладете в кейс, вони там підзаряджаються, потім ви їх достаєте і вони заряджені. Дуже прикольна штука, мені подобається. Не сказати, що дуже часто цим користуюсь, але класно мати таке, коли ви їдете кудись. І ще була очисна станція, дуже багато людей її хвалять. Як на мене, на роботі це абсолютно безглузда річ. Чому? Тому що набагато швидше і набагато простіше помити та продезінфікувати цей шейвер вручну. Чому? Тому що, по-перше, сама ця станція, вона якийсь час його полощить, а значить, цей шейвер для вас недоступний. Це по-перше. По-друге, вона займає досить чимало місця на робочій станції, а у мене його і так там не дуже то щоб і багато. Тому я нею не користуюсь, я користуюсь просто такими дідовськими ручними методами.
Далі стосовно дизайну. Дизайн у цього шейвера не типовий для того, що ми звикли бачити. Хоча, якщо ми зараз подивимось на ринок, видно, що він сильно впливає на ринок, бо, наприклад, ті самі Andis уже створюють шейвери, форм-фактором нагадують саме Braun. І цей шейвер, він більше схожий на домашній, ніж професійний, але при тому він не виглядає дешево. Мені взагалі подобається сам Braun. Чому? Тому що Braun – це одна з небагатьох компаній, яка не робить свої речі в Китаї, а робить свої речі в Німеччині. І це відчувається. Мені подобаються німецькі речі тим, що вони максимально якісно зроблені, вони не відчуваються дешево. Наприклад, якщо ми навіть візьмемо той самий Moser, який барберам дуже сильно не подобається, він просто не підходить для наших реалій, для наших стандартів. Але Moser, якщо оглядати його як окремий девайс, то це дуже потужна штука і дуже якісно зроблена. Чому я так кажу? Тому що я не знаю ні однієї людини, у якої би зламався Moser. Якщо ви така, напишіть, будь ласка, в коментарі. Дуже цікаво, тому що по поломкам різних брендів я чую час від часу, десь частіше, десь ні, а Moser взагалі не ламається взагалі, як на мою думку, ніколи. Це така собі Nokia в світі машинок для стрижки. І Braun не є виключенням, як німецька якість потрапляє до нас до рук, так ви і можете відчути. Дуже класний пластик, дуже ергономічний дизайн, навіть незважаючи на те, що він величенький, він набагато більше виглядає, ніж той самий Andis TS1 або Babyliss шейвери, ті стандартні шейвери, до яких ми звикли, але він дуже зручний в руці. Чому? Тому що тут є знизу прорезинова накладка, на яку рученька наша лягає, і він не скользить абсолютно. Так само щодо дизайну у нас є голова, яка може крутитися або ні. Ось ця от кнопка, на якій ви можете побачити крапки. Якщо ми її піднімемо, то голова зніметься з фіксатора і почне ходити. Мені подобається цей режим. Чому? Тому що він максимально адаптується під форму черепа. Якщо ми включимо його назад, то голова так само буде ходити, але фіксовано із таким характерним щелчком. Теж круто, якщо треба підголити десь якийсь маленький елемент, але за рахунок того, що сам шейвер дуже великий, вам без допоміжного буде справлятись досить важко. Чому? Тому що за вухами і в таких дрібних моментах ним діставатись дуже складно. Тому я рекомендую до нього в додаток брати якийсь маленький шейвер по типу Wahl Mobile другої версії. Якщо вам цікаво, огляд є вже на каналі, подивіться обов'язково, бо основним і єдиним таким шейвером працювати трошечки незручно. Далі, стосовно потужності, ну тут король королів. Максимально. Чому? Тому що цей шейвер видає 40 тисяч обертів за хвилину. Я зараз не жартую, він реально дуже потужний. На перший погляд, якщо ви пам'ятаєте, у мене був огляд на сьому серію, він також може чуть-чуть не доголювати, але тут це питання звички. Якщо ним приловчитись і працювати Правильно, він дуже класно голить, максимально під шкіру і при цьому не залишає ніяких подразнень. Це взагалі супер. Я думаю, кількість обертів за хвилину тут також грає свою роль, плюс якісний ніж та сітка, про яку ми поговоримо трошечки пізніше, грають свою роль, але це дуже крутий потужний девайс. Що саме головне, що при таких великих обертах він не сильно турбує вас в роботі. Тобто часто, коли машинки при великих обертах працюють, ви відчуваєте сильну вібрацію. Тут такого немає. Вібрація слабенька, звук, я його чую, він не суперприємний, але набагато приємніший, ніж попрацювавший Andis або Babyliss через півроку. Стосовно ножа та сітки, тут у нас є 4 голющих елементи, і, тобто сітка, ніж і тример між ними. Тример між ними, він не працює як тример самостійно, він працює від вібрації. В свою чергу він допомагає трошечки підрізати те волосся, яке не підрізане було достатньо, і підштовхує його до сітки. Дуже зручна історія, він навіть може зголювати волосся, ну, там 1,5 мм плюс-мінус завдовжки, і це дуже круто і дуже приємно. Також хочу зазначити, що ззаді на корпусі є тример, який висовується. Я спочатку з цього ха-ха лупив, думав, що це абсолютно не потрібна фігня, але потім, як виявилось, це дуже-дуже юзабельна штука. Чому? Тому що, наприклад, коли в кінці стрижки я знімаю пінюар, починаю чистити шию, і тут я бачу, що працюючи шейвером, у мене там є волоски, які я не доголив. І замість того, щоб бігти, брати тример, потім брати шейвер, я просто, тримаючи в руках той самий шейвер, достаю тример, підчищаю все, закриваю його, підчищаю шейвером. Це супер зручно. Це стосується щодо допрацювань. Як основний тример його використовувати просто не можна. Я забороняю, це не потрібно абсолютно, тому що це не юзабельно. Він не буде знімати ту масу волосся і не буде робити тих контурів. Але для допрацювання, якщо ви десь там завтикали трошечки якийсь волосок підзняти, чікс, раз, зняли, клац, пройшлися шейвером, все чисто, гладенько, супер. Тому ця штука показала себе максимально круто. Стосовно ще самої сітки та ножа, його знімати дуже просто. Тобто тут досить нажати двома пальцями збоку, підняти його. Цю сіточку ми можемо понести під кран, помити її, прочистити, видути, продезінфікувати, наділи назад будь-якою стороною, він симетричний з обох сторін, і продовжуємо працювати. Максимально зручно, максимально доступно і кайфово. Єдиний мінус, що якщо у вас через рік-півтора приблизно стільки живе ця сітка, її потрібно буде замінити, це не супер дешеве задоволення. В середньому сітки на 9 серію стартують, якщо ви знайдете за 1500, то ви щасливчик, але в цілому десь 2, 2500, 3000 готуйтесь віддати за замінний картридж. Але коли ви віддаєте ці гроші, ви маєте розуміти, що ви віддаєте ці гроші вдовгу. Тобто він буде працювати реально довго і довго він не буде пошкоджуватись.
Акумулятор. Акумулятор тримає рівно годину, 60 хвилин. І це так і є. Наприклад, якщо взяти старий шейвер старої версії 7, який у мене був, то спочатку там було так. Акумулятор тримав дуже довго, я його міг тижнями не заряджати, а потім він сідав протягом дня, десь приблизно годину він десь так і тримав. І я його заряджав десь раз на 2, на 3 дні. Тут історія одразу така, що він тримає годину, плюс-мінус не більше. Я так прям не виміряв, але година є. Коли ми його заряджаємо, до повної зарядки йому вистачає всього 60 хвилин, тієї самої години. Це супер зручно, на одну стрижку я його кинув на зарядку, на іншу він у мене вже повністю заряджений. Також тут є режим швидкої зарядки, ви можете його кинути на 5-10 хвилин, і він зарядиться вам рівно на одну стрижку. І це також абсолютно окей. Взагалі мені подобаються методи швидкої зарядки. Чому? Тому що я вже казав, коли ви випускаєте інструмент, в яких зарядка довга, то це супер муторно підлаштовувати в свій робочий графік під цю довгу зарядку. Коли машинка має заряджатися 3 години, це абсолютний бред. Все має заряджатися годину, півтори максимум. І тут це все на 12 із 10. Ну і самий такий гострий момент у цьому шейвері – ціна на цей шейвер. Ціна на цей шейвер досить велика, як на шейвер в принципі. Ціна стартує відносно того, чи це Pro-версія, чи це Pro Plus версія, чи це версія з кейсом зарядкою, чи це версія з кейсом зарядкою та з миючою станцією. І там ціна може доходити до 20 тисяч гривень. Це не дешево абсолютно для шейвера, але чи варто воно його? Варте. Мій висновок такий, що цей шейвер не потрібно купувати, якщо ви тільки закінчили навчання і шукаєте собі якийсь шейвер, яким можна буде просто працювати. Але намагатися напрацювати собі грошенят, щоб оновити інструмент до такого рівня, я вважаю необхідним. І ще більше необхідним я вважаю розказувати своїм клієнтам, скільки коштує ваш інструмент. Чому? Тому що люди часто не розуміють, скільки ми вкладаємо грошей, зусиль для того, щоб працювати якісно, щоб працювати для них, щоб давати їм і сервіс, і якість, а люди мають розуміти. Тому я вважаю, що кожен барбер має рухатись в направленні, що у нього має бути дорогий та суперякісний інструмент. Тут економити абсолютно не потрібно. Чи потрібно його брати як тільки основний? Ні. До нього треба в додаток брати ще якийсь невеличкий, додатковий, такий як Wahl Mobile Shaver.